Всім доброго вечора. Торгівельний майданчик СМТ Глеваха, вулиця Окружна, 55Д. Всі, хто запитували, в наявності вже в нас є плуги фірми Вінмент. Всі вони йдуть з передплужниками. Є такі моделі, як 2,25. Ось він перед вами. 2,30, стойка 60. Так само, як ви бачите, з передплужниками. Є 3 по 25 з передплужничками. Стойка так само 60, велике колесо. Плуги по наличию. На всі плуги діє гарантія 2 роки. Тому, будь ласка, звертайтеся за номером, який буде прописаний в даному відео. Ще раз показую.